Слава Україні! Продовжуємо. Трошки просачкував. Продовжуємо пільок наш, такий крат, кратенький обзорчик зроблю, інтересний. М, Сделав тормоза, ручничок, новенький тросик. Е, Для тих, хто в бронепоїзді, отут в барабанах регулюється ручник. В ланосах, в опелях, тут в барабанах він регулюється. Там, де рычажок, там просто вильот самого рычага. Можна зробити менший, можна зробити довший. Е, Сделав тут стекло, муфта ціла, я знімав защиту. Кстати, гаєчку я приварив, болтик відкручується, все отлично. Тут стекло, я його відрізав, купив таку муфту. Ну, то і все віддільно знімається тепер уже. Тут ще держиться по глушителю. О, там заржавіло, лазить туди не будемо. Да, тут ще такий інтересний прикольчик. Циліндрик тормозний поміняв. Ну, привезли, за другим разом привезли того, що треба. Но факт в тому, ось дойде трубочка. От, трубочка. Вона завальцована в шлангочку. <laughs> Я думав, що не відкручу. Мав необережність попитати, скільки вона коштує. <laughs> Вона коштує тисячу з чим-то гривень, ця трубочка. Ну, я відкрутив, все чітко. Це прокачане, все прокачане, ручничок працює. Зараз приберуся тут трошечки по кулісі. По кулісі. Ну, пускати вже не буду. Комусь пригодиться. Ось до стоять такі штопорки. От ось до тут вироботка видно. Тут вироботка. Такі модні. Модні такі штопорки. А тут ще більша вироботка. О! Що воно не фокусується? Так. І комусь може пригодиться. Штопорки продаються в автомагазині з Ланоса. Все підходить, там два штопорка. Ну, по в одному пакетику один, в одному другий. Це сохранив, може комусь прийде. Еф ес о якийсь там номер. Там пальчики, скоба, куліски. Ну, штопорок такий пружинний. Ну, еф ес о це така фірма, я сцеплення еф ес о не беру. Це гамно на Жигулі. Да, на іномарки теж. Оце кому пригодиться, зробив куліску, передача включається, вроді должно працювати.
Осталося, осталося зняти пластмасу, не можу зняти пластмасу, бо тут лапи. Зараз приберуся, опущуся, і осталося отут хвостик, вигнив, треба буде щось зробити. Ну, пройду пороги. Ну, вже відео, мабуть, більше не буде. Ну, да, хомутика я ще поставив новенько. Отут. Аж з цієї сторони подивлюсь. Щось згубився по дорозі хомутик. Купив, поставив, зажав. Все нормально. <laughs> Всем спасибо.